Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. На своїх екранах ви бачите красу. А це мої готові роботи у спільному проєктові Оксани Левчук «Буде перев'яз, зв'яжемо все». Для участі в цьому проєкті я заявляла дві роботи. Це чоловічий гольф дов'язати і мою літню футболочку. Але так сталося, що протягом цього проєкту в мене вийшла ще одна робота. За умовами цього проєкту в'яжемо з пряжі, яка вже була у використанні. І вийшла в мене третя робота саме з такої пряжі. Це, цю роботу я вив'язувала з нуля. Давайте з вами почнемо з порядку. Ось перша моя робота – це дитячий жилет. Із пряжі, що була в використанні, вив'язувала його з нуля. І на цей жилет в мене є огляд. Я залишу посилання на нього в описі під цим відео. До речі, в описі під відео ви знайдете посилання на Оксану та всіх дівчаток, які в'язали, перев'язували, дов'язували. Проходьте, будь ласка, не пошкодуйте, багато чого цікавого. Моя друга робота – це футболка. Ви могли її бачити на просторах інтернету, ютубу. Якщо не помиляюсь, то вона називається Махіто. І ось із зеленої пряжі від Ларисочки подарунок був на Новий рік. сто відсоткова чесана бавовна, тисяча шістсот шістдесят сім метрів у ста грамах. І у три ниточки спицями та два та два двадцять п'ять я вив'язувала цю футболочку. Кокетку ажурну я вив'язувала на двійці, а само тіло на подарованих спицях від в'язальної подруги два двадцять п'ять. Як на мене сидить ця футболочка, я вам зараз ставлю фото. В описі під відео я спробую дати посилання на сторінку в інстаграмі, яка мене надихнула на вив'язання такої футболки. І також на огляд готової роботи нашої української майстрині, у якої я трішечки піддивлялася, що робити. Хочу вам сказати, що пряжа в мене зовсім інша. Тобто ви берете майстер-клас, берете пряжу, яка у вас є, і починаєте в'язати. В'язала я не зовсім за розмірами, які вказані в інстаграмі, в тому описі. Бо коли я приміряла, то е, оцей виріз горловини був вузькуватий для мене, мені було не дуже зручно, тому я його зробила ширше, зазвичай зробила подовше трохи рукава.
Тут зробила під руками закруглення, а не просто рівно ось так. Більше закруглення, аніж пропонувалося. Ну, а далі майже робила все так, як було вказано в описі до цієї футболки. Дуже мені сподобалося, я вже її декілька разів прала. Зараз її просто відпарила і сховаю, після того, як зніму відео, сховаю її, цю футболочку, на наступний рік. Гарна. Одягала її вперше в спеку, <laughs> було на вулиці тридцять тридцять шість. Ось така це вже ввечері було. І гуляли ми з онукою. Дуже гарно було тіло, було і тепло, і водночас не дуже парко й жарко. Тому цією роботою я задоволена. І наступна моя робота, яку я почала вив'язувати ще на початку року, бо хотіла до квітня місяця завершити цю роботу, але не встигла. Я вив'язувала її із пряжі п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків па. тисяча шістсот метрів на сто грамів. В'язала я у шість складень. Для роботи мені знадобилися спиці три, три з половиною і основне тіло цього гольфу я в'язала на спицях чотири. Нарешті я його завершила. Якщо ви дивилися магічні кубики, то ви бачили, що я потроху просувала цю роботу. Що мені вдалося? Горловину я зробила хибну кетлівку, а от горловину, ну, повністю, е, як оправдався, так? Повністю підійшла горловина до назви цього проєкту «Буде перев'яз», бо я її декілька разів перев'язувала, і усе рівно петлі не дуже рівні, петлі, резинку я не відпарювала, тільки її попрала. Звичайно, на плечах є скоси, в'язала я по колу до підрізів. Ось, давайте з однієї сторони вам буду показувати. Ось, в'язала я по колу до підрізів єдиним полотном, потім розділила наперед спинку і почала окремо вив'язувати, і рукава вже були пришивні. Рукава я в'язала також по колу без шва. Ось таки робила прибавочки з нижнього ряду, і ось ніби шовчик вийшов в мене. Спочатку десять разів в кожному четвертому, шість разів в кожному шостому і три рази, вибачте, чотири рази в кожному восьмому ряді я зробила. Тепер залишилося його приміряти. Замір я вам не буду робити. Кажу, що це великий розмір, і пішло в мене на цей светр п'ятсот п'ятдесят грамів. Але розмір великий. Була в мене кілограмова бабінка такої пряжі. Спочатку я вив'язала у шість складень жилет з подовженою спинкою, а тепер гольф. І ось це все, що в мене залишилося з цієї пряжі.
Ви знаєте, от після прання, от я в'язала жилет спицями три, три з половиною, більш забита вийшла вироб, але це жилет. А от гольф я в'язала на четвірці, і тому інколи в відео своїх плуталася, де три з половиною, де чотири. І от після прання, ну зовсім м'яке-м'яке, настільки приємне на дотик полотно вийшло, я пряжа задоволена. На цьому я завершую свій звіт у спільному проєктові Оксани Левчук «Дов'язати все буде перев'яз». Дякуючи Оксанці, я завершила свої довгов'язи і спробувала одну експериментальну модель. Дуже задоволена проєктом, було затишно, спокійно. Дякую Оксанці, що вона подовжила проєкт не до п'ятого вересня, як було заплановано спочатку, а до кінця вересня. Це дало мені змогу завершити все, що я планувала. Тож, любі, проходьте, будь ласка, ще до дівчат, подивіться, що встигло зробити води, що вони нав'язали. Тому, Оксаночка, з задоволенням, якщо будеш організувати ще колись такий проєкт, я подумаю і ще до тебе прийду. Бо там дуже ще багато треба перебрати, порозпускати і поперев'язувати. І скажу одразу анонсом, що з першого жовтня з Оксаночкою ми починаємо в'язати шапки. Але те буде, то буде в наступному відео. До побачення, любі друзі! Всього вам найкращого!